Пане Олексію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, документ проти документа. Трамп, Сполучені Штати Америки фактично <clears throat> окреслили своє бачення, і Україна також надала свої пункти. Певний дедлайн, про який напередодні сказав Трамп, 2 тижні. Як щонайменше у цей час діяти Україні до 9 травня?
Ну, це вже не актуальні новини. Трамп вже сьогодні сказав, що дедлайну жодного нема. Він хотів би, щоб скоріше це відбулося, але дедлайну вже нема. Тому що, мабуть, він все ж таки зрозумів нарешті, почав розуміти, що варіанту, яку, ну, нібито, ну, логічно, в принципі, так. Хоча, знову ж таки, повторюю ще раз для всіх тих, хто дивиться, 100% гарантії, що план американський, чи план український, чи план європейський виглядає так, як про нього пишуть в західних виданнях, жодної гарантії нема. Він може, деякі спеціалісти кажуть, що співпадати з реальним на 80%, деякі на 60%. Так, поки це не буде офіційно озвучено, ми гіпотетично розглядаємо варіанти цього плану. Але десь приблизно розуміємо, про що йде мова і в чому основні, так мовити, проблеми цих всіх планів. Це те, що американці хочуть, Трамп хоче домовитись дуже швидко, бо для нього найважливіше це припинення вогню, а далі, як кажуть, займайтесь чим завгодно, перемовляйтеся, заключайте мирні договори, не заключайте мирні договори, так? А Україна хоче, звичайно, крім припинення вогню, ще й отримати якісь гарантії безпеки, так, щоб ця війна не розпочалася через місяць, два, через рік, через два. Ну і питання територій, знову ж таки, хоча й були витіки, які спростовував сам Трамп, мовляв, що від України вимагається визнання Росії, Криму російської території. Виявляється, що це не вимагалося, але американці натомість, ну, такі, вони ж повинні щось запропонувати Путіну за їхньою логікою, так? І вони пропонують, що Сполучені Штати визнають російську територію, Крим і Луганську область. Це, ну, все за тими витіками, які зараз ми маємо на західних виданнях. От ось тому і деякі моменти, які, скажімо так, будуть в процесі обговорення, українська сторона висунула свої пропозиції, європейці, мабуть, свої. Сьогодні Вже вилетів Віткофф з Москви, тобто завтра вранці по нашому часу, ну не вранці, в день, так би мовити, ми можемо, а можливо це відбудеться прямо під час поховання, процедури поховання, ну мається на увазі саме в цій, так мовити, зустрічі у Римі, на якій буде точно Трамп, на якій будуть європейські лідери і на якій, можливо, буде Зеленський. Хоча, скоріш за всього, ми якісь деталі про те, що взагалі про щось мова може йти конструктивно, що сторони не розійшлися апріорі в різні сторони, це десь в неділю зранку, там в день ми будемо розуміти, на що Росія приблизно погодилась, на що не погодилась, на що Україна погоджується, на що не погоджується. Знову ж таки, повторюсь, зараз ми знаходимося, тут нема такої ситуації, тобто вона зламалася, ця ситуація, яку хотів Трамп. Тобто контрольований процес переговорів, де він тисне постійно, де він вимагає, причому тисне в основному на Україну, і визначає якісь терміни, так, і ось якусь дату він там на 100 своїх днів отримує це припинення вогню, і, ну, і далі все зрозуміло. Він там з піарівської точки зору все це розкручує, розповідає про себе, який він великий і тому подібне. Цього вже не буде. А буде оце постійно, так би мовити, викиди інформації, суперечки, узгодження позицій, які можуть до кінця літа, ой, до кінця весни, можливо, призвести до якогось припинення вогню, до якогось договору. Зараз, знову ж таки, я на це ставлю відсотків 20-30. Більш вирогідно, мені здається, що це буде поставлено на паузу, влітку буде посилення, серйозне посилення з боку Російської Федерації атаки, спроби захопити більше територій, ще більше кошмарити цивільних і тому подібне. Ну і, звичайно, це не буде відбуватися просто так, Україна буде відповідати належним чином і десь повернуться до цього вже восени цього року.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Пане Олексію, як ви гадаєте, наскільки Сполучені Штати Америки сьогодні близькі до того, щоб дійсно вийти з процесу? Адже вони усвідомлюють, що це три різні документи, якщо, ну, умовно, якщо вони оформлені на папері, їхнє бачення України і Росії. І хоча дійсно Дональд Трамп сьогодні вже говорить по-іншому, напередодні теж було сказано, ми будемо дивитися найближчий час, ось на найближчі тижні на поведінку Росії і України, якщо вони не дійдуть згоди, наше ставлення буде до них зовсім іншим. І ось знов-таки сприйняття документу того, який Україна після навіть пониженого рівня в Лондоні, але сформулювала і відправила на стіл Дональду Трампу, чи не буде це знову прийнято якийсь знак неповаги, знову аргументи, що у вас немає козирів, і ось ви нам пишете список того, в чому ви не поступаєтеся. Ось всі ці фактори, наскільки вони сьогодні наближують Штати до того, аби сказати все досить, ми виходимо.
Ну, трохи наближую, звичайно, хоча, знову ж таки, ми вже можемо, якщо наші можновладці, не знаю чому, але в них не було можливості вивчити спосіб ведення переговорів Трампа, про які він писав, про які зняти фільми, про безліч цього матеріалу є, так? А тепер вони можуть це дивитися на своєму власному прикладі. Вони чомусь вчаться, і я повторюю, що дуже правильний крок, наприклад, з угодою про рідкоземельні ресурси, що вони найняли, наша влада найняла юридичну фірму міжнародну, яка, мабуть, все ж таки їм роз'яснила, як ведуться переговори, якщо самі не вмієте. Сподіваюся, що тут є теж консультанти, справжні, а не липові, як завжди, і вони пояснюють, як треба вести переговори, і вони розуміють, що все ж таки це частина оцих от комбінацій переговорних, які використовує Трамп для того, щоб отримати якогось результату. Так? І оці погрози виходу з переговорного процесу, це, не кажу, що це 100% це така гра, але вирогідність того, що це гра, вона велика. Це один момент. Другий момент, ми не зацікавлені в тому, щоб Сполучені Штати виходили з переговорів, і, судячи з усіх сигналів, не зацікавлений Путін, щоб Трамп виходив з переговорного процесу. Він має певні надії, і він все ж таки розуміє, що Трамп для нього це можливість, велика можливість зіскочити з багатьох неприємних речей, які можуть його чекати у разі продовження війни чи у разі залишення тої ситуації, яка була, наприклад, в минулому році в світовій політиці, так? І тому і наш президент, ну, наша влада, і Путін будуть все ж таки, мені здається, робити певні кроки, щоб подовше протримати Трампа в переговорному процесі.
А чи можна хоч якесь розуміння того, вигідно чи невигідно зараз Росії ті умови, які пропонують Сполучені Штати Америки? Тому що, на жаль, чомусь так складається ситуація, що не згодна в першу чергу Україна. І ось більш позиція Росії якось вдається її втримувати більш закулісною. Коні невинні, так би мовити. З ними нічого не зрозуміло. Проблема в тому, що не хоче Україна. Як вивести їх на ту позицію, де дійсно питання до них? Чому ви не йдете на ті чи інші поступки?
Ну, Путін, тому що не вважає, що він програє війну, він дійсно не програє, він вважає, що він виграє війну, що він може захопити більше території, більш того, він може дотиснути Україну до того, що вона просто звалиться йому як якийсь плод, так би мовити, в руки, і він отримає все, що він не зміг отримати військовим чином. Слухайте, в них працюють спецслужби, працює моніторингові групи, вони ж бачать настрої українського населення, яке по соціології готово битися до 91-го року на словах, так, а по ділу дуже багато. Я це постійно зустрічаю. Я нічого до цього не... Я не маю, так би мовити, ніяких претензій з цих громадян. Вони стомилися, навіть не перебуваючи і близько біля фронту, навіть перебуваючи в Закарпатській області, наприклад, так, вони стомилися від війни, вони кидаються на будь-яку надію, що ось війна закінчується. Абсолютно для великої частини людей важко пробитися, пояснити, що без гарантії це не договір, це не призупинення вогню, це просто, ну, така махінація, так, яка дуже погано закінчиться для України просто, і для них в тому числі.
Ну, от, пане Олексію, я якраз за оцю фразу якраз зачеплюся, щоб поточнити. Припинення вогню. Це, мені здається, один із ключових пунктів і якраз перший для того, щоб і самого Путіна все ж таки конкретикою приперти. Припинення вогню. І Україна зараз теж на тому зосереджується, щоб почати головно спочатку з цього. Припинення вогню. Росія не погодилася вперше, висунула купу своїх але. Ну, в другий раунд це можливо їх таки добити конкретикою? Чому ні?
Ну, тому я і кажу про 20-30% вірогідності, а не про 70-80.
Угу.
У Трампа і будуть можливості, якщо зараз, я не бачу просто механізмів в цьому треку переговорному, як він може переконати Путіна, що припинення вогню це добре для нього в тому числі, чи це більш-менш нормальний результат для нього, так? Бо він хоче якісь попередні умови для припинення вогню, бо він теж не дурний.
Угу.
Так от, у нього певна історія є стосунків, і він читає історію, він хоч і інтерпретує якось по-ідіотськи, але, ну, він знає історію так, що можна припинити вогонь і війти в такий процес, коли нібито всі світові лідери, весь світ такий аплодує, каже, о, як чудово, ви припинили вогонь, І він думає, що зараз почнуться мирні переговори, і він мирними переговорами отримає те, що йому нібито пообіцяли, але це може саботуватися. Ніякого мирного ми можемо існувати з Росією без усілякого мирного договору. Взагалі. Мирний договір – це така справа, це, розумієте, ми не програли війну, ні Путін не програв війну, а це все ж таки мирний договір, це як результат може бути саме програшу якоїсь сторони. По-друге, наші протиріччя настільки концептуально величезні, що навіть важко уявити, як можна буде довіряти цьому мирному договору. Ну, у нас були з Росією мирні договори, вони нічим не допомогли. Вона на нас напала ще в 2014 році. Тому він хоче отримати гарантії від не нас, а від Америки, так, що ті умови, на яких він стоїть щодо України, їх буде гарантувати Америка. Америка, звичайно, це теж не може гарантувати в багатьох речах, так? Тому і є таким, ну, тобто і американці, і ми, мабуть, розуміємо, що припинення вогню без передумов – це все ж таки гарантія того, що війна не продовжиться через дуже короткий термін. Вона, можливо, почнеться там через 2-3 роки, і це на даний момент, мені здається, більш вигідно для України і для Європи, ніж заключати договір. Тому що, знову ж таки, можна там сперечатися про ті умови договору, про визнає Америка юридично Крим чи Луганську область, не визнає, але це стає проблемою після того, як Америка скаже: добре, ви захопили цю територію, європейці не визнають, а ми визнаємо, це вона все одно залишається наймогутнішою країною світу, так? Це буде сигналом для всього світу, що все, ця ера, яка, в принципі, вже закінчилась в 2014 році, а це буде така епітафія, так би мовити, що все, кінець, ми повертаємось в геополітичних і територіальних питаннях до 19 сторіччя. І тепер хто сильніший, хто багатший, то тут ще варіантів може безліч бути, так, той і буде правити бал
І кожен, хто відчуває за собою це право,
ну, я думаю, в найближче десятиріччя.
і кожен, хто за собою відчує це право, право сильного, перейде до дій. Пане Олексію, я вам дякую за цю розмову, за цей аналіз поточний, який відбувається, поки, звісно, останні слова ні за океаном, ні в Кремлі, ні в Києві не сказані. Але дякуємо, що разом з нами відстежуєте ці події, аналізуєте. Мирного вечора вам, безпеці бажаємо. Олексій Голобуцький, політтехнолог.
Дякую, дякую.